Спортсмени усієї Канади, усієї Америки, може, всього світу можуть доєднатися до нас як амбасадори, які готуються до якихось спортивних івентів, і допомагати збирати нам кошти для української армії.
Як кожен, хто зараз дивиться цей подкаст, може долучитися до програми і стати амбасадором?
Амбасадорами стати може абсолютно кожен. Не потрібно бути там супер якимось спортсменом чи мати якусь там ціль, що ви будете біжати 42 кілометри. Навіть якщо ваша ціль просто гарно виглядати у залі, ви там хочете схуднути, ваша ціль схуднути на 20 там паундів, ви підходите як амбасадор. Як доєднатися? На нашому сайті це зроблено все дуже абсолютно легко. Ви можете приходити на наш сайт і реєструватися. Звичайно, ви самі встановлюєте собі ціль, яку ви хочете досягти. Це може бути $100, може бути $50. Якщо ви впевнені, що можна збирати більше, може бути $1000. І таким чином допомагаємо українським військовим, в той самий час ви досягаєте своєї мети. Доєднуйтесь до ком'юніті, який дуже потужний. Ми створюємо таку, знаєш, сім'ю амбасадорів, спортсменів, людей, яких є бажання досягати своїх цілей.